Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо новий звук та букву, але спочатку пригадаємо, які звуки та букви ми вже вивчили. Лялька плаче. А. Сопілка грає. У. А щоб дізнатись, який звук ми сьогодні вивчимо, прослухаємо розповідь. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу у неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Як плакала Оля? Приголубила мама доньку. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала плакати. О! Як плакала Оля? Коли ми вимовляємо звук О, у нас губки витягнуті в трубочку. Язичок не рухається, повітря вільно проходить через ротик. Чи зможемо ми проспівати звук О? Так, тому цей звук голосний. Пограємо в гру. Плесніть, коли почуєте звук О. О. Б. О. Р. О. П. О. Ш. О. Т. О. Ф. О. Промовим чистомовки зі звуком О. О, О, О. Їдем у метро. О, О, О. П'ємо тепле молоко. О, О, О. Миємо вікно. О, О, О. В лісі грати весело. О, О, О. Слухаємо радіо. О, О, О. У тата нове авто.
Це Оля. У Олі було день народження. Їй подарували багато подарунків, але найбільш за все Олі сподобалися іграшки, в назві яких є звук О. Що ж подарували Олі? Олівці, ведмедик, окуляри, м'яч, олень, качечка. Що найбільше сподобалося Олі, в назві яких іграшок є звук О? А це буква О. На що вона схожа? На круг, на бублик, на пончик, на обруч, на колесо, на кермо. Букву О можна легко написати ось так. Спробуйте, у вас все вийде.